Соковитий весняний салат за 20 хвилин. Беремо куряче філе, добряче його присипаємо улюбленими спеціями. В мене це суміш до курки та копчена паприка. Також не забуваємо про сіль та перець. Викладаємо на суху пательню та обсмажуємо з обох сторін. А в цей час в зручну тацю перекладаємо мікс салату, до нього додаємо помідорки чері, розрізані на 4 частинки, також трішки додаємо синьої цибульки та паростки гороху. Викладаємо це все у миску і додаємо сюди нарізану курочку. Нарізаємо її середнім кубиком та викладаємо до нашого салату. Також додаємо трішки консервованої солодкої кукурузи і тепер робимо заправку. Для цього беремо авокадо, вичищаємо за допомогою ложки м'якоть авокадо, додаємо у блендер ложку грецького йогурту, трішки соку лимону та сіль з перцем. Не забуваємо про чесничок, його можна покласти трішки менше, якщо не любите сильно чесниковий присмак. Перебиваємо це блендером та виливаємо нашу заправку у салат, перемішуємо добре і можна подавати до столу. Смачного!